Ще одним важливим фактором, який вплинув на луцький авторинок, на мою думку, це є взагалі актуальний ряд автомобілів, які користуються попитом, і розвиток технологій в сучасному світі. Що я маю на увазі? Ви візьміть зараз актуальні всякі Октавії, Passat, B M W, Volvo. Там же всі приборні панелі взагалі йдуть L E D типу, щитки, екрани. І щоб скрутити на них пробіг, по-перше, треба, щоб був якийсь дуже крутий спеціаліст, яких в Луцьку, напевно, навіть і немає. А по-друге, якщо його там скрутити, це буде вартувати приблизно чуть ли не десять відсотків від вартості автомобіля. Тому ви зараз можете в цьому переконатись, перейти на Авторія і подивитись, якими пробігами продаються автомобілі. Автомобілі п'ятнадцятих, шістнадцятих, вісімнадцятих років продаються з пробігами двісті сорок, двісті п'ятдесят тисяч, двісті вісімдесят тисяч кілометрів. От у нас в продажі був Passat R-Line B вісім, двадцять першого року машина, двісті сімдесят п'ять тисяч пробігу. Тому на сьогоднішній день пробіги майже не крутяться, тим більше в світі, де є CarVertical і всякі подібні бази, де Авторія підтягує кількість власників і якісь записи з офіційних дилерів, все менше ми можемо побачити скручених пробігів. Не то, що навіть все менше, їх вже взагалі залишилось мізер таких машин.